Не, не село таке в Дубенському районі. Не? Не, не. Село, берези дві, чотири граба і чотири дуба. І це ось в такому виконанні. Помалесенько висипаємося. Оп. По чуть-чуть від'їжджай. І пішла висипочка. Уверенно вперед пішов. Пішов, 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 пішов. Ось така кучка дров. Ще, ще. Ось така квіточка. Дубок отдельно, грабок отдельно, березка була отдельно. Село Княгинине, Дубенський район.